Кількість серцево-судинних захворювань збільшилась на тридцять відсотків, констатують лікарі. Останні події, які відбуваються в Україні, не можуть не вплинути на здоров'я людей. Постійне емоційне напруження дається взнаки.
Більшість наших людей активно переживають ці події. Менталітет наш такий, що вони не можуть залишатись осторонь цього всього. Тому кількість таких захворювань, як гострий коронарний синдром, кількість інсультів, гіпертонічних кризів зросла порівняно з минулим роком.
Вік пацієнтів, котрі потрапляють на лікування серцево-судинними захворюваннями, суттєво помолодшав, кажуть медики. Якщо колись середній вік сердечників становив від п'ятдесяти років, то тепер ця недуга спостерігається й у тридцятирічних. Кардіологічне відділення Центральної міської лікарні номер два майже повністю заповнене. Сьогодні тут також проходять лікування та реабілітацію родичі бійців антитерористичної операції.
Найчастіше ми реєструємо у родичів військових гіпертонічний криз, стресові ситуації, які також вимагають ургентної госпіталізації, надання своєчасної допомоги, як медикаментозної, так і психологічної.
Лікарі радять особливу увагу в нинішніх умовах приділяти своєму здоров'ю, а при перших симптомах нездужання звертатися до медичних закладів.
Я все-таки сподіваюся, що дана ситуація в Україні, в першу чергу військова, вирішиться позитивно для всіх українців. Ми нарешті через малий проміжок часу отримаємо мир і спокій в нашій державі, а людям, які зараз за цим всім спостерігають і мають насамперед серцево-судинні захворювання, пораджу вчасно звертатись до лікаря, набагато серйозніше і дисципліновано відноситись до прийому медикаментів, контролю артеріального тиску.
А також намагайтеся дотримуватися здорового способу життя, менше дивитися телевізор, більше читати, слухати та спілкуватися, адже друзі та родичі – найкращі ліки від стресу.